Так, сьогодні п'ятниця. Вимкнення були аварійні, були не дуже. Але коли то нас нахер зупиняло. Ми працюємо, робимо дуже-дуже е, косозубу деталь. Значить, модуль півтора, тридцять шість зубів, компресорна деталь. Е, кут нахилу тридцять градусів. Бачите, три штучки їх буде, три менших, три більших. З кримінального тут що? Поточено. З одної установки торець, отвір, зовнішній діаметр, оцей торець. Ну, коротше, вона на ньому і стоїть, бачите? Тобто вона стоїть на базовому торці. Потім шпоночний паз на вісім, три отвора, з них два різьбових, один просто гладкий, не знаю чому. Ну оці точно випресовочні, це я знаю, це підзворотній молоток. Тут посадка, ну, цікаво зроблено, мабуть, воно зроблено з розрахунком на те, що підігрівають деталь, тому що пробка на тридцять, так, прохідна ледве-ледве туди лізе. Ну, я так десь приблизно і поробив, я так розумію, що десь градусів до двохсот деталь гріється, а потім вдягається на машину. Чи так вона вдягається на машину. Ну і залишилось оце сверловка, тут були нюанси, і залишилось нарізати зуби. Ось у нас є оригінал. Він такий трошки потрьопаний, ну нічого страшного. Не знаю, дуже блистять зуби, так наче зубошліфовка, але деталі сирі абсолютно. Я замовника попередив, що будемо так робити без зубошліфовки, він все знає, все узгодили. Е, Працюємо активно, не дивлячись ні на що. Дивіться, зараз у нас що? Пів на п'яту. Світло було з восьмої до десятої і з одинадцятої до дванадцятої. Це вже три години. І зараз от є з двох до шести, це ще чотири години. Тобто, в принципі, за відносно адекватний робочий день можна було з горем пополам напрацювати сім годин. Плюс поприбирали сьогодні трошки стружку. Бачите, он на верстатах майже чистота, там потрошку залишилось, як казав мій дід, то на розвод, щоб водилась стружка. Тут теж все поприбирано, гарно, трошки залишив. Так, тут ми все завершили. А ось деталь та, що буде парою до Парою до цієї косозубої, що ми ріжемо, ліва тридцять градусів, це буде до неї косозуба пара права. Так, ідемо. Тут у нас купа всяких ящиків. Це вже готові замовлення. Тут пальці я шліфував компресорні з одної установки. Бачите, такі гарнюні вийшли. Тут такий агро, агровал шліцевий, тут до нього вилка. Там іще он кругло шліфовані вали всередині, бачите, пороблені. Ну, коротше, трошки наробив роботи. Е, ось дивіться, це втулки і шліцева втулка до фрезерного верстата. Деталі. Ну тут оригінал уже, навіть не дивлячись на те, що втулка, в принципі, ну, відносно в порядку, але в оригіналі розбито там більше міліметра люфта, і вона там грає, грає, що капець. Бачите, ну, зробили нову, сказав замовник, має бути тугенько, щоб працювало. Кажу, окей. Тоді ось таке невеличке, також хотів сказати народне замовлення, але ні, це від підприємства. Ну просто два фланчики, дев'ять отворів, чотири там, чотири там, і тут один, ніяких різ, нічого, отвори та і все. Надіслали креслення, в кресленнях половини розмірів не було, ну коли то нас зупиняло, зробили та і все. Ну, уточнив я розміри в замовника, так теж буває іноді. Ну і велика втулка, модуль чотири зет шістдесят два. Ніколи вчора було знімати, а вечором також вже пізно робив, коли вімкнули світло, таке швиденько. Бачите, модуль чотири зет шістдесят два, двадцять градусів, прямі, довжина нормалі дана, все дано. Наша справа тільки зуби тут на сфері нарізати, причому нарізати по прямій. Так ми потихеньку працюємо, виготовляємо деталі. Сталь сорок п'ять, термопокращена, двісті одиниць або по аш бе двісті сімдесят триста, тобто вона не дарма так, так виблискує, вона досить таки тверда. Ну, оце все, що я вам хотів показати. Дуже косозубі деталі і різні, різні, різні роботи.